Приїхали сьогодні на об'єкт. Буде така знову цікава каб... душова кабіна. Скло прозоре матоване, фурнітура чорна, роздвижна система, чорна техніка, чорна фурнітура. Буде кабіна, мабуть, буде дуже гарно сюди тут виглядати. Пізніше вам покажемо. Ось така кабіна. Углова, розсувна система. Скло прозоре матоване, фурнітура чорна, нержавійка, окрашена порошковою покраскою. Знизу акриловий порожок, порожок, такий, щоб вода, яка буде потрапляти сюди, щоб вона не витікала назовні.
Дивіться, як гарно вийшла душова кабіна з чорною фурнітурою, ущільнювачами, чорна сантехніка. І мат з чорним дуже суперово виглядає. Ось така от душова роз, розсувна кабіна. На мій погляд, розсувна найкращий варіант. Зробив і немає в тебе проблем ні з завісами.
Так, бачите, файна кабінка вийшла, і під цей колір плитки дуже мат стильно виглядає, чорна фурнітура. Це наша улюблена, улюблена кабіна. Чому? Тому що вона дуже практична. Дивіться, двері засуну, закрилися, і кабіна вона дихає, все. Тут плісняви ніякої, ні грибка не буде. Ось. І це не боксові ролики, які люди часто переживають. Дивіться, там все мощно заховано, за... вода туди не потрапляє, вони служать годами. Отакі кабіни. І якщо ще є е, там якась техніка чорна, то воно взагалі виглядає суперово, люксово. Якби отака кабінка від компанії S V Glass. Звертайтеся, завжди ми зробимо вам якісну, запропонуємо якісну кабіну, змонтуємо її, або можемо відправити новою поштою по всій Україні.